Ми прийшли купувати квіти для нашого балкону. Почалася весна. Вибір дуже великий, квіти різноманітні, очі розбігаються, не знаєш, що купити. Отакий спатіфілус у мене вже є, він дуже красивий, я ним пишаюся. Квіти – моє захоплення. Я би забрала всі, але ціни трошки кусаються. Я вибрала цю, не знаю, як вона називається, але в мене ще такої немає. Кольори різні, то я виберу її одну. Садовий центр так облаштований, що тут можна не тільки купити квіти, а й прогулятися, подивитися різні композиції, екзотичні рослини, які не ростуть у наших краях, а лише тільки десь за океаном. Для балкону найкращі квіти – це низькорослі, такі як примула, фіалка. Вони дуже гарні, їх багато різних кольорів. І ціни досить приємливі, від одного до п'яти євро можна купити, залежно від розміру квітки. Ми придбали не так багато, бо балкон у нас невеликий, всього на двадцять євро. Я виходжу з магазину з приємними емоціями від покупки і від прогулянки. Дома квіти я пересадила, все гарно облаштувала, і от такий балкон у нас получився.